Всім привіт! І так, рекламний кабінет Google або Google Ads являється основною платформою для запуску усіх типів реклами Google. Всі, хто хоче налаштувати рекламу в Google для просування свого бізнесу, обов'язково повинні пройти перший етап, який заключається в реєстрації рекламного кабінета Google та входу в нього. Враховуючи той факт, що для новачків реєстрація та перший вхід в рекламний кабінет являються складною задачею, по традиції в наступному відео ми надамо вам інструкцію по реєстрації та входу в рекламний кабінет Google, наглядну інструкцію покрокову. А зараз хотів би надати вам інформацію, що треба підготовити до того, коли ви будете реєструвати рекламний кабінет Google. І так, в першу чергу, для того, щоб розпочати реєстрацію рекламного кабінету Google, варто, щоб у вас були підготовлені наступні платформи. У вас повинен бути зареєстрований Google аккаунт з повністю заповненим профілем та підв'язаним туди телефоном. Бажано, щоб ви прокористувались цим Google аккаунтом деякий час, щоб у аккаунті підвищився рейтинг в очах Google. Якщо реєструвати рекламний кабінет Google з зовсім нового аккаунту Google, то велика ймовірність того, що вам можуть заблокувати рекламний аккаунт Google. Бажано, щоб у вас був сайт, так як під час реєстрації варто вказувати посилання на ваш сайт. Якщо сайту немає, можете вказати посилання на будь-яку платформу, а потім змінити це посилання після реєстрації. Процес реєстрації займає до 15 хвилин та розділяється на декілька блоків, де вам варто вказати дані про тип реклами, підв'язати платіжну картку, сформувати оголошення, вибрати аудиторію та іншу інформацію. Хочемо сказати, що не варто переживати за те, що ви щось неправильно налаштуєте, тому що основна задача реєстрації в Google рекламі – це війти перший раз в рекламний кабінет, вказавши довільні дані. Після чого створені оголошення під час реєстрації варто поставити на паузу або взагалі видалити, тому що, як правило, вони не підходять для реалізації наших цілей. Сам запуск реклами реалізується вже після реєстрації та першого входу. І так, наступне відео – це відеоінструкція. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні відео.